Вітаю вас, любі друзі, і на першому кулінарному програма «Кулінарний дует». Сьогодні у нас в гостях е, лідер відомої формації «Мандри» Сергій Фоменко, в народі просто Фома. Зустрічаємо. Сережа, привіт, брате.
Так, добрий день, вечір, ранок і так далі.
І так далі, так, люба пора року.
Так. Я бачу, тут все вже так готове, так.
До дощечки, ти мусиш тако до нас, так, мені кажуть, що все.
Е, перше, перше, перше завдання кухаря – фартушок.
О, правильно, правильно.
Чи є десь у вас фартушок?
Мені, мене попереджали, що ти часом не обризався, ж, коли буде жаритися то чи, та чи інша їда.
Так. <laughs> Так, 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 так.
Що я маю на тебе вбрати, маю на тебе фартушочок.
Так, я бачу, все є. О, дякую.
Серега?
Так, так, так.
А ну давай.
Угу.
Опа.
О.
А, то тако має бути і наперед. На, я ж тут собі сам спереді.
Так, так, так. Опа. Окей. Е, е, значить, в наш динамічний час, як всім відомо, е, потрібно готувати їжу швидко, е, не дуже дорого, але поживно і енергетично. Тому я для себе завжди роблю е, стейк, м'ясо, смажу м'ясо і роблю салат.
Так?
Ніякого хліба, нічого такого іншого. Це дуже швидко робиться. Значить, я думаю, що перш за все ми зробимо ось що. Ми візьмемо оце прекрасне.
Серега, а без хліба це принципово чи, чи, чи?
Так, тому що... Е,
Овочі і м'ясо це правильно, а хліб це вже буде неправильно.
е, так, овочі і м'ясо це правильно, тому що вони один одного доповнюють. Хліб це вже зайве. Це, мені потрібен великий ніж для м'яса.
Що я тобі даю?
От самий-самий великий. Оцей.
Великий ніж для м'яса.
Так.
Хай буде так.
Так.
Якийсь такий модний.
<laughs> Великий, так.
Великий ніж для м'яса. У нас є сіль, перець, олія, у нас є ще якась приправа, оцет, я так думаю.
Так. Я починаю різати м'ясо. Не дуже тонкі шматки, щоб воно нормально могло просмажитись. Тому десь, я думаю, отак от буде.
Не дуже тон, товсті, не дуже.
Не дуже тонкі, не дуже товсті. Десь отакі.
Слухай, а ми, а ми то будемо їсти потім?
Так.
Будемо, поняв? Тоді клас.
Обов'язково. Так, ми ріжемо.
Тоді зміст би нам було це готувати, якщо би нам не їсти, скажи.
Ну, я скажеш потім, чи добре, чи ні. Ну мені завжди...
Я поняв. Ні, ну сам факт, що м'ясо з овочами не може бути недобре, тим більше, що гаряче сирим не буває, розумієш?
Тепер ми зробили вже м'ясо готове до початку.
Свинина?
Так, свинина.
Свинина, добре.
Е, тепер я бачу, тут дуже модна є плита. Ми робимо, вмикаємо плиту.
Серйозно, а ну так по модному типу, я так думаю, воно потримай, може. О!
Так. Вмикаємо тут. Так, і вмикаємо, я думаю, що має бути температура нормальна, да.
На, на дев'ятку, поки що так, щоб воно розгрілося швиденько.
Так, да? Смажити ми будемо м'ясо на олії.
Є в нас. А, і оце, а це що? Це теж?
Це оливкова олія для салату. Це олія звичайна.
А, ну, а це, звичайно?
Точно. А це звичайна наша українська є олія.
Немає, немає ніякого запаху, напевно.
Але ну не таке, як у селі буває, знаєш, така не рафінована.
А, вона є так, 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 за сімочками, сімочками, що пахне.
А, ну, але це теж добре.
Якраз для смаженки так добре.
Лиємо олію на пательню.
Так досить, напевно, сміло треба лити, ні? Ну, мало б.
Треба, так, так, я спокійно просто лию, щоб воно зараз рівномірно роз...
Рівномірно все лиш.
<clears throat> Я тобі скажу, <clears throat> м'ясо, дуже багато є людей, які не їдять м'ясо.
О. Так.
Я бачу, ми з тобою абсолютно нормальні люди, нормальні хлопці, бо їмо м'ясо. <laughs> Як можна не їсти м'ясо? Не можу зрозуміти. В ньому ж є такі речовини, які не, немає ні в жодному нічому там.
Я би тут сказав, що насправді тут питання те, чим люди займаються. Тому що в, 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 нашу, в нашій роботі е, ну, не їсти м'ясо нереально, тому що на дорозі між Херсоном і Києвом не так-то часто можна зустріти вегетаріанський салат і, сої, і соєві котлетки. Це я точно можу сказати.
Так, це абсолютно, це сто процентів. В всіх столових тільки м'ясо, так.
Да, <laughs> так, так, так. А тому, якби, е, м'ясо просто, ну, дуже швидко поновлює енергетичний баланс. Хоча я не, не те, щоб я не, не проти вегетаріанців і не те, що я за м'ясоїдів. Просто я природньо їм м'ясо без...
Ну так, ні, в, в міру все повинно бути. Я вважаю, що можна їсти все, просто все в міру. Понятно, що їсти тільки там жирне не можна багато, там, чи тільки...
Так.
Ну, зрозуміло, але ну що ми не, не, не заставимо людей.
Гріється. Поки гріється наша історія, мені потрібно для салату дощечки. Так, у нас дощечки є?
Дощечка, Сереженька, ми зараз дістаємо.
На модній кухні.
На модній кухні є. Ну, вона, по ідеї, нібито для м'яса, але я не думаю, що це є важливо на сьогоднішній день.
Так.
Томатний сік — це теж добре. Але що ж ти придумав таке?
Так, так, зараз все розкажу.
Також, давай я тобі щось можу допомагати, може щось трошки ти, трошки я.
Отак, я поки що. Е, е, а є, є, є цей...
Інший ніж?
Бачу, бачу. Ні, ні, ось я бачу цю історію. Я думаю, що е, це у нас буде для салату, да?
Салату?
А ти хочеш теж допомагати?
Ні-ні-ні, якщо ти встигаєш.
Ти, ти готуєш вдома?
Е, так, чесно, готую.
Признайся. Чесно, да?
Серйозно, я недавно таку та, по, по цікавому рецепту, дуже просто, дуже класно, в двох словах рибу приготував.
Так?
Е, мені порадили, яку рибу треба купити на базарі безпосередньо. І тоді тако, таку, ну, ця чугуночка, знаєш, такий невеличкий, на дно буряк ріжеться пластівцями, потім морква ріжеться пластівцями, сира.
Угу. Угу. Угу.
Ну, наливається трошки спочатку води, трошки олії, пізніше сельдерей, селера, так?
Угу. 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 Угу.
Селера, пізніше пару кусочків цієї риби, там було дві рибинки невеличкі, риба та кусочками, зверху цибуля і зверху потертий корінь е, о, петрушки. І все, на, на це ні солі, нічого, нічого взагалі.
Так.
І на, накриваємо до кипіння, вона починає кипіти, маленький вогонь і півтора-дві години воно собі просто мліє.
Тушиться.
Просто ураган. І потім там вже сік виходить, бо дуже багато овочів.
Кайф.
Дуже смачно, я для себе недавно відкрив.
Я зараз зрозумів, поки, якщо ти так все детально розповів, тоді я тобі доручаю.
Так що, що за помідор порізати?
Е, е, можна нарізати салат, а я поки буду готувати м'ясо до, до смаження.
Давай, хай буде так.
Я буду сіль посипати і таке інше.
Скажи мені, а морква ж йде теж до цього салату?
Морк, моркву я зроблю сам в кінці.
Окремо, добре.
Yes.
Тоді що, я беру ніж, ніжичок якийсь, ото якийсь такий, більше на пилку похожий, не на, ніж не на ніж.
Так, а я беру сіль, перець. Я беру сіль і перець і буду собі робити трошечки.
Такий дуже маленький. А руки візьму такий, ну, нормальний буде. Можна ж овочі таким різати? Сміло? Я так думаю. А можна і таким.
Так, у нас ми готуємо сіль, готуємо перець, так, приправки.
Так, я тоді Що, порядок?
Ароматіко.
А, а такого, типу, я тобі казав, <laughs> в камеру.
М, м. <laughs> Я не буду. Так.
Сергій, скажи мені таку штуку. Значить, що я починаю? Нема різниці послідовність?
Нема різниці, абсолютно.
Квадратиками, кубиками, як ми ріжемо?
Е, як на твій смак?
Просто, наприклад, там навпіл, і потім ще раз, і потім тик-тик-тик, да?
О, то це дуже класно. І так, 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 щоб було трошечки, да.
Так.
А, а, але не сильно мілко.
Так, я зрозумів. Ну, щоб відчувалося, що ти їш щось, а не...
Угу. Так, все. Можна е, спробувати е, е, м'ясо закидати. Значить, перше, що я роблю, поки Вітя готує салат, я роблю так. Не солячи, не, нічого не роблю. Я спочатку кладу.
Скажу тобі чесно, я так теж люблю. Тобто, сіль перець в самому кінці вже майже готовий, готовий.
Що? Ну, десь, десь трошки, да, має бути. Спочатку буквально трошечки підсмажити.
Е, на такому великому вогні, як зараз ти зробив, на дев'яточці, так? Чи трошки менше?
Так, так, зараз я його зроблю менше трошки. Це для того, щоб пательня зігрілася.
Я вам скажу чесно, шановні наші телеглядачі, я скажу чесно, Фома знає щось більше. Тому що я його запитав, скажу вам по секрету, у нас десь там є в заначці в холодильнику зелений горошок, і я не можу до сих пір собі в'їхати, що ж то з тим зеленим горошком, і ще він мені не дозволяє різати моркву.
Так.
Щось, щось Фома придумав, щось він знає більше, як ми собі думаємо.
Так. Тут у нас.
Попробуємо, подивимося.
Ага, бачу, бачу. О, все, що треба.
Серега, ми ріжемо всі овочі, чи, та, чи це просто вони як інгредієнти? Ну, тобто весь перець, весь цей. В принципі, так.
Е, так, все ріжемо.
Я думаю, забагато не буде, правда?
Ріжемо все. Ріжемо все.
Я думаю, що якщо ми не з'їмо, то у нас є кому це з'їсти.
Трошки солі. Так. Трошки солі. Трошки солі. Так, так, так.
Сильно тільки не соли.
Ні, я в курсі.
Зовсім, правда, трошки?
Ну, сильно не потрібно, тому що я ще тоді туди додам трошечки соєвого соусу ще. Так, так, буде цікаво.
Ага.
Так, все.
Я понял.
Тепер ми перегортаємо шматочки м'яса, тому що нам не потрібно так багато. Так, так.
Ага. Може менше вогонь, Серега?
Зараз, зараз, зараз. Так, так, так. Я, до речі, от якраз зараз
На сімерочку поставлю, чи на шестерочку, що там?
мінус. Зараз я поперевертаю, бо поки я пробую. Але от те, що воно так трошки підсмажилося, то це гарно. Тому що...
Що там нового ще, Серега, розкажи мені.
Що у бізнесі?
Ну так, що новенько? Щось, щось десь... Дивився ваш останній кліп такий, ну, типу, трошки такий, як, як ну, мультяшний я його називаю. Такий, такий, що там все дуже, дуже моргає.
Е...
З космосом щось зв'язано, так?
Останній кліп, який ми робили, це кліп на пісню «Дорога» був.
А що там, там де машина? То класно, так само дуже кльовий.
Так.
А то, значить, певно, старі кліп?
А то пісня Орися. Не ходи, ходи, Орисю, на гору на лису.
Ні, то це мультик.
Орися мультик?
Е, Орися мультик, так, так.
Ге- Гена, Гена робив, да, да, це я бачу. Це що далі? Щось нове.
А далі ми зараз. Е,
Я читав, що альбом над альбомом, альбомом новим, да?
так, так, ми, ну, ми випустили альбом «Мандри Україні мрій». Це такий е, у нас live-альбом вийшов.
Так. Супер.
Беремо перець, трошечки перцю додаємо.
Бачив тебе десь на обкладинці журналу, дуже класно.
А, так, ми справді багато подорожуємо.
Гарна фотографія.
Були в Косово недавно.
Читав я, що ви перед миротворцями виступали.
Так.
Це прикольно.
До речі, їли там у е, е, їдальні, е, так, де годують наших вояків.
Там, де вони?
Дуже, скажу, непогано. Обов'язково там у них є перець і цибулька до, до будь-якої страви. Ой, не перець, а часник.
А, прямо на, на тарілочці прямо?
Так. Так, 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 так.
І вони її їдять. Ну, то це дуже корисно їсти.
Їдять. Щоб не захворіти.
Як цибульку, так перець, так.
Так. А! Добряча штука.
Це ви зовсім недавно були? Як там погода?
Погода там сонячна. Можна ходити у майці.
Та ти що?
Так. Хоча є сніг, знаєш, і все таке, але...
Ага.
Так.
Цікаво.
Так. Так. Перегортаємо. Так. А!
А запах вже класний, вже можна. Я би вже їв, Серега.
Та чекай, ні, почекай, ще не все.
Серйозно.
Тепер додаємо е, сюди всього потрошку.
Хмелі сунелі чи що, як воно?
Хмілі сунелі.
<laughs> Ну, звичайно, що образно.
Це образно кажучи. Ах.
Да, це хорошо, цікаво, звісно, в Косово. Це...
Так. Ну, і, в принципі, що було цікаво, видали ще альбом «Мандри Україні мрій». Це перший наш live-альбом.
Live, ага.
Да.
Ну, такі, як з концерту ніби, так?
Не ніби, а з концерту.
А, власне, концертний, ага.
Та, це був виступ мандрів на фестивалі «Країна мрій». Е, дуже вдалий вийшов альбом.
Класно.
Дуже нам подобається, подобається дуже слухачам. Гарно.
Бачиш, якби я набрався наглості, сказав би тобі, Серега, принеси, будь ласка, нам в студію, подаруй мені диск. А так прийдеться йти в магазин і купувати.
Легко.
<laughs> Ні, це просто треба було попередити, я щось не подумав. Я скажу тобі чесно, я в минулих якихось програмах, е- не пам'ятаю, хто в мене був в ефірі, а, дівчинка Лілу, була дівчинка, співачка Лілу, і вона подарувала мені альбом тоді, і е, я сказав тоді нашим телеглядачам в ефір, що тепер завжди традиційно до нас, коли будуть приходити гості з шоу-бізнесу зв'язані, а тим більше е, Фома зараз у нас, Мандри, хороший дуже колектив, дуже цікава музика, і я з великим задоволенням послухав би новий альбом.
Продовжуємо. Угу.
Я думаю, що після програми я Серегу все-таки вкатаю, і десь він мені той альбом якось підкине.
Так, легко, Вітя, М.
<laughs> Цікаво.
Ну, я буду зараз так трошечки чаклувати над м'ясом.
Але щось ти хитро будеш робити чи ні? Ти розказуй, то треба у нас така система, що треба розказувати.
Зараз, зараз. Має бути трошечки, е, е, трошечки от воно зараз е, зсередини підігріється, стане вже таким, як треба.
Ну, я те знаю, я вже таке їм, якщо чесно. Ну, напівсире. Я медіум дуже люблю.
Так, ні, я розумію, але ми не будемо сильно засмажувати, канцерогенів нам не треба.
Тоже правильно.
Да, але до того, щоб воно все...
Хоча вугля корисно їсти, але активоване. <laughs>
Так, а.
Серйозно, розкажи мені цей. Салман, що там на Кубу їздив на ровері, що він, він з собою брав літак? В літак?
Так, так, так.
З собою в літак? В розібраному вигляді чи як? Не, не розказував?
Так, розібрав, склав спеціальний е, кофр, да, такий є для великів, так.
Чехол такий чи що? Твердий?
І здав його в багаж.
І здав його в багаж давав чи ні?
І потім забрав, да.
Та ти що?
І, до речі, насправді, це була така подорож, на жаль, що Салман немає, він більш детально не розповів, але він книгу про це пише, тому що це була трохи фантастична подорож. Чому? Тому що е, у Салмана дуже крутий наворочений велосипед.
Я знаю, мені жінка казала, що в нього супер велик.
Е, та, да. І реально для кубинців це, це просто як тут Майбах, напевно, щоб був. Да? І вони...
Я поняв, або, або як ен ел о.
<laughs> Так, вони його вважали е, італієць from Mars, тобто, о, Italian, Italian, там, ну, вони не могли зрозуміти, що це з України людина.
<laughs> Марсіан, Марсіан. Що таке Україна? Вони не знають, що таке Україна.
<laughs> Да. Тепер, у нас, я знаю, так, так, обов'язково.
Серйозно, вибач, селеру ріжемо теж до цього салату чи ні? І це все ріжемо. І моркву лишаємо на самий кінець, ти казав.
Ріжемо все, моркву лишаємо для мене.
Селеру цікаво, таке, я ще не був.
Так, тепер, я, в принципі, е, ніби додав все, що треба. Єдине, я ще хочу зробити ось що, і залити вже в цей соус трішечки соєвого, трішечки зовсім, додати, трошечки, так, додати.
Е, соєвий, так? Але ти на кожен кусочок лиєш? Цікаво.
Бачиш, як воно зраділо, тому що я наливаю.
Ну так, так.
Почало а, казати дякуємо, дякуємо, ми так хотіли.
А, Серега, повернуся ще до, до тої Куби. А сам він їздив чи жінка? Ну, та сам раз катався на...
Сам, звичайно, так.
Оце поїхав і прямо, ну, як, як турист, рюкзак на, на, на плечах.
Так, так.
Ну, а ночував, де заставала його ніч, там і
Він там знімав, так, іноді ночував десь на...
Я так розумію, що він кожен день ночував в різному місці, виходить.
Там була така історія. Він дуже хотів попасти на пароплав і поїхати на якийсь острів поруч, якийсь спеціальний острів, але в нього це не вдалося, тому що коли він туди приїхав е- і хотів купити квитка за п'ять доларів, йому сказали, що квитка нема, е- бо для кубінців п'ять доларів, а для іноземців потрібний дозвіл із Гавани і п'ятдесят доларів квиток.
Угу. Так.
Тому,
Ага. А він могли його за свого прийняти, він трошки похожий.
ну, трошки схоже, але насправді м'ясо вже е, готове.
Готове, готове, серйозно, пережарити нам його не можна.
Так. Е, ні, ні, все. Ми тепер тільки вимикаємо нашу плиту.
Вимикаємо плиту. Думаю, що тепер хай воно трошечки вже тут у власному соці.
Доходить.
Чи може перевіримо? Та я думаю, що перевіряти нема чого, да, мені теж так здається.
Ні, ні, Сережа, воно готове, та це сто відсотків. Це навіть можеш, навіть можеш не цей.
Так. Так. Вітя, о, шикарно, порядок.
Порядок?
Я долучаюся, насправді, до е, історії.
До порізання.
Я беру моркву нарешті, от як я і обіцяв.
Слухай, селера в такому салаті це цікаво, я не задумався ніколи.
Ага.
А я тепер зрозумів.
Дуже класно. Зараз я тобі ще відкрию маленьку таємницю в кінці.
Цікаво. Щось, щось цікаве, так? Що таке?
Ну, те, те, що тебе цікавило, чому, чому є горошок
Ага. Ага. І чому морква до салату?
і чому морква до салату. Насправді, чому морква до салату? Тому що морква дуже корисна річ.
Це сто відсотків. Я давлю постійно фреш, сік п'ю вдома.
Насправді. Так. Але насправді, от я думаю, що салати якраз це така штука, яку можна міксувати дуже по-різному. І в даному випадку морква це не те, щоб я знаю, що це якийсь є рецепт, а тому, що це мені подобається, щоб морква була в салаті.
Цікаво. Ну вона просто інша, ну тобто вона тверда, хрум-хрум.
Так.
Більше там нічого такого нема твердого, щоб хрум-хрум.
Так, так. Але ми зараз її так трошечки поріжемо, щоб це було нам зручно їсти, щоб...
От цікаво. Так, фактично салат ми можемо міксувати, ти правильно кажеш, любими інгредієнтами, люби, любими овочами і фруктами так само.
Так.
Тому що можна яблука нарізати, грушки, і воно нічого не спортить абсолютно смак.
Так, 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 так. Сто процентів, да. Але от в чим насправді універсальність такої їжі?
Бо
Тому що от засмажити м'ясо п'ять хвилин, е, зробити салат сім хвилин, але, е, по-перше, так, так.
І того за півгодини можна смачно, свіжо поїсти. І корисно.
І що саме головне, ну, ну це ти, я думаю, знаєш, це в будь-якій справі до підготування їжі треба підійти в доброму гуморі.
В гуморі, з добрим настроєм, з любов'ю до справи, яку робиш.
Так, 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 так.
А це так все, в принципі, Серега, якщо.
Ну, в принципі, так, да. Бо, а, ні, а, ну, але ти знаєш, бувають такі от, коли їдеш на гастролях, да, заходиш в яке-небудь е, е, гендель-кафе, да, а там тобі кажуть, молодой чоловік, візьміть вашу отбивную.
А там тобі гарк. <laughs> Шух, да, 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 да.
<laughs> Так що все.
Є, є таке.
Так. Я, правда, вже, е, тільки руки все одно в мене чисті.
Нормально, нормально. Так це руками по-любому, що має бути руками.
Да, я їх помив перед... І трошечки це буде по-східному, тому що на сході все роблять руками, в Таїланді.
І їдять так само руками всі.
І я так само. Так, да? Робимо. Угу.
Ну, такого ще.
Замечательно.
Такого я салату нарізав. А чекай, а укроп, петрушка у нас там.
Так, це теж іде в салат.
Це ріжеться зараз?
І саме головне, все дуже просто. Горошок теж іде в салат. Трошечки в салат, трошечки до м'яса.
А ну.
Так.
Горошечок ми дістаємо з холодильничка.
Так. Можна просто да.
А, це твій ніж мій, давай, давай.
Да.
Що, будеш ти? Давай, ми дивись, це ти вже посічи це.
Давай, давай. Зробимо так.
Посічи вже це ти.
Так.
А томатний сік, а просто пити?
Так, насправді, насправді е, можна і полити, до речі.
А може салат полити томатний сік? Де, хороша фішка.
Просто, просто насправді, коли я думав, що більш за все пасує до такої страви, то безумовно це червоне вино. Але оскільки ми за кермом всі, то і зараз і білий день, то ми будемо пити томатний сік, що теж дуже гарно.
Так, так, так. І білий день. Або можна було б замінити червоне вино просто смачним виноградним соком. В принципі, як версія.
Теж, теж
А, у нас, у нас в церкві, коли причастя у нас, то у нас дають не вино червоне, а сік виноградний, на, на натуральний, дуже-дуже смачний.
сік.
Так що, я тобі скажу, нам би не помішало трошечки більше мисочкою, легше було б мішати, я так думаю.
Класно. Це сто процентів.
Але як це ми зробимо?
А є на кухні?
Та не знаю, Серйозно, та навряд ли. А може є.
Навряд ли, да?
А може є. Нема, тут нема.
Тепер ми маємо цей прекрасний салат.
Тут нема, тут нема. Тут нема, тут нема.
Нам потрібна ложечка.
Серега нема. Ложка у нас є.
Маленька ложечка.
Маленька.
Маленька. Дякую. Yes.
Нема за що.
Ну що ж, будемо... Е, олія.
Олія, а ми олійку. Ясно.
Нам потрібна оливкова олія.
Давай, напевно, що. Так, я можу це прибирати, вже ховати.
Так, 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 сто процентів.
Ми це ставимо у миєчку.
Нам потрібна оливкова олія. І от ми зараз так гарно, гарно посипаємо цей салат.
Оливкова олія.
Чому горошок? Тому що горошок дуже легко купити в будь-якому магазині, але він дуже цікаво доповнює салат. Робить його таким дуже...
То може весь викидай, чи, чи, чи думаєш так добре?
До м'яса ще трошечки хотілося б, так?
Ага, поняв, там якась є своя.
Тепер оливкова олія.
Нічого, що я не порізав весь салат, це так достатньо того буде.
Ні, ні, зараз ми, зараз ми, да. Тут і так, бач, нема місця вже. Зараз всю знімальну групу нагодуємо. І може глядачам ще щось достанеться, а може ні.
Так, так, звичайно, з нашою знімальною групою дістанеться глядачам, ага.
<laughs>
Половину ми з'їмо, половину хлопці, їх багато тут.
Так. О, важлива річ. Замість солі лиємо сюди.
Тоже сою? Ух ти, я не знаю, що це можна так.
Так.
Супер.
Лиємо. Так.
Що, то і виходить, не солимо зовсім?
Тепер трошечки підсолимо, але основа все-таки має бути... Насправді, чим менше солі, тим краще. Тобто сіль дуже важлива річ, але її треба, як і цукор, трошечки, да.
Дуже обмаль. Дуже обмаль, так, так, так.
У нас насправді звикли все солити дуже сильно, але це не дуже... По-перше, втрачається смак самого продукту, який ми тут намішали.
Та, ну звичайно, це ясно. Може дам таку велику ложку тобі, Серега?
Зараз, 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 я просто зараз... Давай. В принципі,
Велика буде цікавіше.
ну, напевно, так, але я боюся, що великою ложкою в, в малій тарілці буде. Ну, давай спробуємо.
Пробуй.
Так. Велика ложка.
Ложечка така, так, причому цікава ложечка, скажу тобі така.
А, ну так, зручніше, справді.
Гарна, якась така зручненька.
Так, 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 так.
Рот не розриватиме.
Ну і що, як назвемо салат?
<laughs> Мандри? А як?
Мандри. О!
А як? Дивись, салат мандри.
Слухай, точно. Салат мандри, так.
Фірмове блюдо, а як же? Причому дуже цікаво те, що морква, дуже цікаво те, що селера, дуже цікаво те, що горошок. І, звичайно, соєва приправа, і, звичайно, оливкове масло.
Так. Зараз ми ще трошечки додамо, до речі, всі, всі хмелі сунелі.
Я думаю, що хмелі сунелі. <laughs>
Тобто це, оце якраз цей універсум, який можна, з цим можна все робити.
Скажи мені, а як, ні, я дійсно, я, я не знаю, як називаються ці інгредієнти, ці, що то є, там якісь...
Східний мікс. Назвемо це східний мікс.
А, східний мікс, точно, салат мандри, східний мікс, класно. Ну, на славу нам вдалася їда. Я думаю, що якщо це ще і смачно, а я вже бачу по виразу обличчя Фоми, що це супер-пупер смачно. Тим більше слово nice, щоб ви знали, означає супер, класно, смачно. <laughs> Все одно.
Вітя, а є ще тарілочка для м'яса? Ота велика, да?
Думаю, що є. А воно цю велику викладемо, а як же ж?
О, так. Тепер ми робимо, прикрашаємо. І робимо так, і отак.
Ну, я тобі скажу, порядок тут з м'ясом в тебе получився.
Так?
Угу.
Так.
Я так тою лопаткою, напевно, і викидаю.
Так. Беремо м'ясо наше.
А це бажано водичку не зливати, бажано, ну, ну, я поняв.
Ну, ти знаєш, що тут уже...
Я би таке хліб макав так.
О, до речі, да, але хліба нема.
Скажи? Чор, ну нема хліба, нічого, ми, ми ж без хліба їмо.
Так.
Тому хліба ми не брали. Е- якщо б навіть і хліб, то тільки чорний, я так розумію.
Так, так, так. Зараз, зараз.
Помагай, помагай пальцем, а що ж ти?
Я пальцем не хочу.
Нікуди ж не дінемося. А що?
Ну, а вдруг гаряче.
Та де воно вже не гаряче, Серега, та де?
Так, зараз. Як назвемо м'ясо?
Давай подумаємо. М'ясо.
Салат східний мікс мандри вже є.
Салат, східний мікс, мандри. Причому так, так. Це, це можна, до речі, десь продати патент в ресторан. <laughs> Східний мікс мандри, а м'ясо, може, по-португальськи якось таке щось.
Так, я ж кажу. По-португальськи. Але португа...
Ну, а чого ні?
португальці часто їдять рибу. М'ясо у них в основному
То тому і гласна назва салату, раз вони не їдять. Ага, а це просто для краси чи так має бути? Ну, з'їсти можна.
завжди має бути естетика.
Угу. Тоді зразу.
Тепер ми сюди додаємо ще трошечки знову таки цього всього.
То що лишаємо? М'ясо по-португальськи? Чи...
Ні, все-таки ми українці, скажімо,
Давай щось, давай тоді прив'яжемо щось до, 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 до тебе. Ні, ні, до тебе.
м'ясо до мене.
До Фоми іменно щось прив'язано. Щось таке, ну, типу, е, ні, meat by Фома.
М'ясо сільське,
<laughs> Типу, знаєш.
порк.
Pork by Фома. А, класно.
І сюди трошки додамо ще красоти.
<laughs>
Такої, да?
Ага.
Ну і в принципі все.
Я наливаю
По пів стаканчика соку нам, так?
пів стаканчика соку.
Оп.
Руку не міняю.
Правильно.
Так. Оп.
Є. Нічого, нічого.
І трошки залишимо.
Так.
Ну що, за м'ясо.
Так, а за м'ясо беремося?
Беремося за м'ясо. Головна страва.
Ага, я... Секундочку, Сергій, у нас традиційно серветочка має бути гарна. І, будь ласка, став.
Так. Так, наше м'ясо.
Люди бачать, наші телеглядачі замітили, як це все красиво. У нас далеко навіть на деруни трошки похоже такого.
Так, так, да, да, деруни щось є, да.
Щось є, правда?
Наш салат.
Так, салат поруч ставимо.
Так.
Салат ставимо.
І, звичайно, прошу.
Томатний сік. Залишилося взяти тільки знаряддя праці.
Виделки і, і ножі.
Виделки. А, ножі ми візьмемо інші, так. Так, Сергій, я не знаю, як має бути правильно, там зліва справа.
А, це ми зараз.
По-простому. Ну що, страва є готова. Як я вже казав, здалека воно нагадує трошки деруни, але це дійсно справжнє м'ясо by Фома. От, е, мандрівка ще можна його називати так. Ну і, звичайно, салат, е, східний мікс мандри.
Східний мікс, салат мандри.
Так, ну у нас вже слюни мішають говорити, тому ви вибачте, ми не будемо багато, багато красномовні.
Так.
Залишається побажати всім тільки міцного здоров'я, щастя, успіхів в коханні. І пам'ятайте, що казав сьогодні Фома. До любої справи е, потрібно підходити з любов'ю, з добрим настроєм і з почуттям гумору, особливо до приготування їжі.
Так.
Тому всіх благ, все найкраще. З нами був Фома.
Смачного.
Смачного і хай вам щастить.
Хай щастить.